Я поруч, зайчику, лише не йди. Борися далі, сонечко, для мене. Здається, всі дороги в нікуди. Та скоро вже засяє світло денне. Воно торкнулося твоїх дверей. Лиш дотягнися, зайчику, до ручки. Прошу тебе, не залишай мене. У серці сіє самота колючки. Ми треба тому, хто за нас помер. І не порветься цей зв'язок ніколи. Я знаю, друже, ти коліна здерта, брат, не незнайомець теж для болю. Не залишай того, хто полюбив тебе своїм всім серцем і назавжди. Це серце хтось безжалісно розбив. Знайди його, і він про це розкаже.